Одним із міст побратимів Кременчука є литовське місто Алітус. Саме звідти до нас днями надійшла гуманітарна допомога у вигляді продуктів харчування та засобів гігієни.
Отримали черговий гуманітарний вантаж від нашого міста-побратима Алітуса з Литви. Дякуємо литовському народу, дякуємо мешканцям нашого міста-побратима за підтримку. Особисто дякую меру міста Алітуса Нерюсу Цесюлісу за цю допомогу, яку вони зібрали і передали нашому місту. Це стало можливо завдяки підтримці благодійного фонду Михайла Весельського «Радовель», а також завдяки підтримці литовської благодійної організації «Місто Банкас». Дякуємо нашим друзям, разом ідемо до перемоги.
Цукор, олію, макарони, консервовані обіди та багато інших продуктів харчування передадуть у пункт тимчасового перебування Кременчук. Саме там зараз знаходяться внутрішньо переміщені особи, які потребують особливої уваги та підтримки.
Серед гуманітарної допомоги продукти харчування, засоби гігієни. Продукти харчування будуть використані для наших нових кременчужан на пункті їхнього тимчасового перебування в місті Кременчуці, на кафе «Паляниця», для того, щоб підтримати їх і допомогти.
Дякуємо нашим партнерам за небайдужість. Це робить нас сильними та непереможними. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.